Слава Ісусу Христу! Всіх прикордонників, всіх воїнів, наших захисників вітаємо з різдвяними наближаючими святами, з водохрещем. Бажаємо вам мирного неба, любові, повернення живими, здоровими до ваших сімей, родин. Сьогодні ми, з, я, отець Володимир Курчин з міста Берестечко Волинської області і отець Павло з села Бужина та Широка приїхали привітати, відвідати наших воїнів, наших прикордонників, вручити подаруночки від наших дітей, які приготували у школах, вдома, листівочки, і привітати їх безпосередньо на лінії фронту. Сьогодні нам приємно бути разом з ними, відвідати їх, поділитися враженнями і тією любов'ю, яку ми передаємо з тими подарунками, з домашньою випічкою, з цукерочками, з тими дитячими подарунками, листівками, які з любов'ю були передані їм. Коли ми приїхали, ми думали, що цю волонтерську допомогу, яку зібрали на своїх парафіях, безпосередньо це було зібрано в двох областях, це була Волинська область, Берестечківський деканат, і це була Львівська область, Кам'янко-Бузький район, село Дернів, де діти і Кам'янко-Бузької школи, і Дернівської приготували подарки до Святого Миколая. Ми хотіли роздати за один день, але коли прийшли в окопи на передову, на позиції наших хлопців і самі в сані священиків побачили ту їхню любов, ту їхню, те їхнє хотіння, щоб священнослужителі пробули з ними, щоб поспілкувались, помолилися, ми вирішили залишитися на п'ять-шість днів. І кожного дня ми відвідуємо наш, ми відвідуємо наших прикордонників, об'їжджаючи їхні позиції, молячись за них, роздаючи їм подарунки і смаколики від нас. Будь ласка, отче.
Я хочу сказати, що приєднуюся до слів отця Володимира і передаю найщиріші вітання нашим оборонцям, нашим захисникам. Господь наш Ісус Христос являється для нас дороговказом і прикладом. Він сказав: «Я є путь, істина і життя». І Він ішов туди, де його найбільше потребували. Тому люди наші, парафіяни села Бужани, Ржищів, Широке, в тому числі учні нашої школи, вчителі, всі перейнялися тим, що наші захисники потребують того доброго слова, щоб його донести, щоб частинку тої доброти, любові ми хотіли її передати від наших людей нашим воїнам і захисникам. Дай вам, Боже, сили, здоров'я, благословіння, захисту Матері Божої опіки і з наступаючим Різдвом Христовим.
Щиро всіх вітаємо, бажаємо знову ж і знову ж миру, спокою, любові. Ми за вас молимось, ми вас любимо, ми чекаємо вас додому живими, здоровими, з перемогою. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям слава!